Вітаю вас, любі малята! Пропоную вам сьогодні помалювати. У вишневому садочку гарні квіти розцвіли, і стоять вони в віночку, білі сукні одягли. Вітерець повіє тихо і наробить квітам лихо, пелюсточки підіймає і по вітру їх гойдає. Ви здогадались, що ми будемо малювати? Я вам підкажу. Ми будемо малювати квітучу гілочку. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованою гілочкою, фарби рожевого та зеленого кольорів, стаканчик з водою, пензлик і пластикова пляшечка. Пляшечка в нас не проста, а чарівна. Вона вміє малювати квіти. Перед початком роботи пропоную підготувати наші пальчики, щоб розім'яти їх. Весна чарівниця, неначе цариця, указ свій послала, щоб природа оживала. Добре розім'яли пальчики, будемо працювати. Квіточки будемо малювати ось так. Беремо пляшечку і занурюємо дно нашої пляшечки у рожеву фарбу. Так. Притискаємо пляшечку до аркушу паперу. Так, ось. Знову занурюємо нашу фарбу пляшечку. Ось так. Ось які гарні, чудові квіти в нас виходять. Подивіться, малята, просто чудові, які гарні вийшли квіти. Залишилося нам з вами, дітки, додати листочків. Тут нам допоможе наш маленький помічник мізинчик. Нам потрібно опустити, занурити нашого помічничка у зелену фарбу. Ось таким чином. І наш помічник мізинчик допомагає нам малювати, притискаючи до паперу гарні листочки. Ось таким чином.
Витираємо нашого помічничка серветкою. Подивіться, дітки, яка гарна робота в нас вийшла. Дуже гарні вийшли квіти на гілочки. Пропоную і вам зробити, намалювати таку красу. Я впевнена, у вас обов'язково вийде.